Доброго дня! Сьогодні 16 травня і сьогодні День вишиванки. Одразу скажу, що саме поняття День вишиванки мені не дуже подобається, тому що саме слово вишиванка, якби для мене то таке собі вишита українська сорочка. Гадаю, що таке словосполучення більш доречне, але то таке, то лише моя думка. І ось так, як є, як там сезонні вишивальниці, ну так, часом я чую у відео так кажуть, що там зимою вишивають зимові сюжети, весною весняні. Я, звичайно, не по сезону вишиваю, і я на протязі року вишиваю обов'язково сорочки і рушники. Тобто всі там картини, подушки, то така справа, але обов'язково в мене має бути в роботі сорочка і рушник. Ну, то такі мої якісь особисті такі. Тому сьогодні, в день вишиванки, хоча, якби моя воля, то я би зробила, ну, як сказати, свято День української вишивки. Можливо, і є такий день, я про нього не знаю, але якщо його немає, то я би зробила саме День української вишивки. Тому що я вважаю, шанувати потрібно не лише вишиту сорочку, а і рушник, тому що рушник завжди мав вагоме значення як в побуті людей, так і в якихось обрядових, чи, ну, обрядових теж мені, в культурних подіях людей. Особливо в нас, українців. От я не знаю якогось такого дійства культурного, яке би в нас проходило в такому автентичному сценарії без рушника. Ну, якось в моїй свідомості це так. Ось, про рушники я хочу зробити окрему таку собі розмову. А сьогодні я хочу показати Вишиті сорочки, які я вишивала гладдю. І одразу скажу так, що це ті вишиті сорочки гладдю, які я отак просто, де вони в мене складені всі вишиті сорочки, я так злізла і я їх якби знайшла. Але я не впевнена, що це всі, тому що в дітей в шафах я не дивилась. Ну, там можуть бути також. Просто я не за всі вже пам'ятаю. Ось ті, що я показую, це сорочки, які на моїх дітей вже малі, і якби вони вже зберігаються в мене, скажімо так, в архіві вишитого. Так, це така сорочка. Сам малюнок я малювала сама. Ось модель тут з ось такою супатною застібкою. Так, тут гудзики. Ось вона вишита нитками Аріадна на такому атласі. Звичайно, що нитки Аріадна натуральні, бавовняні, а ось цей атлас, він є синтетичний. Він гарний до декількох разів прання. Потім, як будь-яка синтетична тканина для мене, він трошки втратив свою привабливість, але моя старша донька, це її сорочка, вона в школу досить часто її вдягала. Ось така сорочка вишита гладдю. Так, далі. У моєї меншої доньки ось така сорочка. Цей малюнок ось я брала з журналу «Вишиванка». Там трішки я замінила, я так пам'ятаю, що я трішки замінила деякі ось тут кольори. Це також нитки Аріадна. Тоді в нас, я ще в інтернет-магазинах нічого не замовляла, купувала лише в наших місцевих магазинах. І в одному з наших місцевих магазинів ось ці нитки Аріадна, прям їх було багато. Це десь 15-16 рік.
А уже на рукав ось цей такий простесенький бігунок я малювала сама. Ось. Ну, тут, звичайно, такої високої художньої творчості не потрібно мати, щоб це намалювати, але так, ось цей рукав це з журналу. Так, далі. Ось така сорочечка. Це я точно пам'ятаю, що моя дитина йшла старша моя дитина йшла в 4 клас. Потрібно порахувати, який то був рік. Так, і я. Я пам'ятаю історію, чому я захотіла саме ось такі квіти. У нас на вулиці жила така стара-стара бабуська. Тоді, здається, ще тоді, там, в 2016-му, здається, році. Так, ну, десь приблизно в ті роки. В неї така невеличка хатинка, але в неї завжди квіти, біля будинку квіти, ото як нам показують в якихось таких, я вже скажу, вінтажних фільмах англійські будинки, і там такий доглянутий квітник, доглянутий сад. Так ось в цієї бабульки було так. І щовесни в неї біля будинку зацвітав льон. Ну от, як то кажуть, прям така галявинка льону. І то так було гарно. То просто синє таке озерце було. Мені так ті квіти сподобались. І от так пам'ятаю, що мені так захотілося, дивлячись на той льон, мені так захотілося вишити якісь отакі дрібненькі, синенькі квіточки. Ну прям отой льон мене надихнув на такий малюнок. Це я теж малювала сама, сам цей малюнок. Ось, і в мене вийшла ось така сорочечка. Тут уже тканина, це бавовна натуральна, і нитки також Аріадна. Ось така дитяча сорочечка. Далі ще одна така сорочечка. Так, це також моєї молодшої доньки. І ось коли старша вже виросла з тієї попередньої сорочечки, молодша підросла, і я їй також захотіла зробити якусь таку синього кольору, ну, в синіх кольорах, але не повторювати ту, а намалювати щось інше. Тому я намалювала Ось такий узор. Ну, тут я ж узори в мене, я малюю такі доволі примітивні, доволі прості. Я не можу сказати, що це там велика художня якась хист в мене є великий художній, чи якась художня творчість. Звичайно, це найпростіше, мені здається, що може намалювати кожна людина. Ось така сорочечка. Вона вишита на штапелі. Штапель такий є з більш натуральним складом, тому що, ну, якби всі штапелі в своєму складі мають відсоток, синтетичний відсоток. Але ось це співвідношення натурального і синтетичного для мене визначає якість цієї тканини. Тому цей штапель з кращих, в ньому відсоток натуральної бавовни досить таки прийнятний для мене. І мені дуже подобається в сорочки вишиті додавати мереживо. І ось я підбираю такі мережива, ну, не ідеально тон, звичайно, підбереш, але щоб хоча б, як то кажуть, в одній колірній гамі вони були. Ось, на рукава мені дуже подобається додавати мереживо. Мені здається, це якби логічне закінчення рукава, якщо немає вишитого манжету. Так, така вишита сорочечка. Я її вишивала тут стебловий шов. Стебловий шов, ось, і серединки просто гладдю зашиті. Ну, так. Ось така дитяча красота. Ще хочу сказати, що мої діти, вони ось ці всі сорочки вдягають до школи не лише на якесь свято. Просто, якби, за звичайний одяг. І тепер я хочу показати, як би мовити, родзинку цієї моєї вишивальної історії, цього відео. Це ось така сорочка. Сорочка з історією. Так, зараз я трошки так прилаштую, щоб було видно рукав. Так.
Ось так. Гадаю, так видно. І тепер я розповідаю історію цієї сорочки. У мене, слава Богу, є ще жива бабуся. Ми вже так рахуємо, що їй цього року було 90 років. Чому так? Тому що в паспорт в неї якби те, що вона народилась 10 лютого, це вона знає, ну якби впевнено на 100%. Але чи то вона з 34-го року, чи з 35-го, то якби питання, тому що в Другу світову війну в бабусі, ну, якби в її батьків згоріла хата, і там, звичайно, згоріли всі дитячі документи, і їм по-новому видавали свідоцтво про народження. І так сталося, що, ну, от, точної дати, точного року народження бабуся якби, ну, не знає. Тому ми так вважаємо, що зараз 2024 і бабусі 90 років. Так от ця сорочку вишивала моя бабуся. Ця сорочка старша за мого батька. Це така для мене родинна реліквія, яку, скажу так чесно, з гордістю я спасла. Як я її спасла? Бабуся її зберігала. Це одна єдина сорочка, яку вона вишила. Ось для себе вона розказувала, що вона в мене взагалі родом з Житомирської області. І в неї, звичайно, є такий свій діалект в мові. Ось, то вона розказувала, що як я була молодою дівкою, то це ми ходили до клубу, співали, і їм, значить, сказали всім вишити однакові сорочки. Ну і, напевно, то ще десь у світі є, беручи до уваги її розповідь, ще є точно такі самі вишиті, ну, якщо, звичайно, до цих пір їх зберігають, вишиті сорочки, тому що, якби, ті всі її подружки також вишивали собі такі сорочки. Що такого, ну, якби, в цій сорочці для мене, це, звичайно, те, що її вишивала бабуся, що вона старша за мого батька і що вона в моїй родині є. Я точно впевнена, як би сказати, що якби я її собі не забрала, вона би десь ділась, як ота мамина хустка, про яку я розмовляла в попередньому відео.
Так, орнамент тут звичайнісінький, як на мене. І от коли говорять там орнаменти там Поділля, орнаменти Полісся чи Бойківщини, звичайно, є якісь такі, ну, скажімо, відмінності все, але я, ну, як сказати, я це все вважаю, що це одне ціле, це наша українська вишивка. Вишивкою у світі займаються не лише українці. Мені здається, у всіх народів світу є якісь свої автентичні такі роботи і все. Але для мене українська вишивка – це якось одне ціле. Я не можу сказати, що ось такий орнамент вишивали на Поліссі, а в нас на Поділлі не вишивали. Ні. І коли я в музеях дивлюся, там вишиті сорочки, там, наприклад, в якомусь регіоні там вишивали чорними нитками. Але і у нас у Вінниці в краєзнавчому музеї я бачила сорочку, вишиту чорними нитками, і вона підписана була, що це наша подільська. Ну, <laughs> якось так я сама собі зайвий раз кажу, що наша українська вишивка як мистецтво – це є для мене таке одне ціле і об'ємне народне мистецтво. Одна з гілок народного мистецтва. Тому що як і гончарство, як і ткацтво, це наше українське. Ось, і прям так виділяти щось, це там, тільки там. Ні, я такого не можу сказати. Наприклад, від цієї сорочки. Я знаю, що її вишивала моя бабуся, яка народилась на Поліссі, в якої предки з Полісся. І якщо зараз хтось знайде в мене цю сорочку, то вони ж будуть вважати, що ця сорочка з Поділля, тому що її знайшли тут. Ну, ось якось в мене так. Наша українська вишивка – це єдине ціле нашого такого народного мистецтва. Мені дуже подобається, що Ми зараз маємо змогу, і головне, що в нашого народу є ось, як сказати, є, не втрачається з роками, з десятиліттями ось ця така відчуття ось цього народного, відчуття ось цієї належності до нашої культури. Ось, тому як не покрути, культура розвивається, і вишивка також розвивається. І якщо там нам розказують, що там сорочка оберіг, там якісь супер-пупер автентичні якісь там взори, то якщо взяти ось ті, скажу так, твори, які роблять наші сучасні дизайнери української високої моди і представляють на подіумах світових, то давайте уявимо, що пройде 100 років, і для тих людей, які будуть жити через 100 років після нас, твори наших українських дизайнерів будуть так само автентичними, як зараз для нас є твори наших бабусь-прабабусь, які жили там, наприклад, чи вишивали там 80 чи 100 років до нас. Ну, я вважаю, що це логічно, все розвивається, мистецтво теж, і це є таким дуже позитивним для мене, як сказати, позитивним ефектом в мистецтві. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Дуже дякую, хто мені написав коментарі до попереднього відео, такі, як я просила. І тепер, коли там уже є коментарі, я можу сказати, що так, я погоджуюсь з усіма. Мені звук, який є зараз, який пишеться прямо на телефон, сподобається набагато більше, ніж звук, який пишеться через мікрофон. В тому відео я просто не хотіла говорити, щоб якби, ну, люди писали свою думку. Ось, але я бачу, що думка, хто дивиться мої відео, і моя думка збігається, тому дякую, дякую. Якось я буду думати, що мені показувати в кадрі, коли я буду записувати тег. Ось так. Ну, дякую за увагу. Всіх вітаю з Днем вишиванки, хто до цього причетний і хто не причетний, бажаю, щоб також звернули увагу на такий елемент нашого життя, як українська вишивка. Бажаю українській вишивці жити, досліджувати історію і розвиватись в майбутньому. Все, дякую за увагу. До наступної вишивальної історії.